Привіт, світлячки! Для чого ви хочете вивчати ведичну астрологію? Також ми в цьому відео поговоримо про кваліфікацію учня. Задайте собі запитання, для чого ви хочете вивчати ведичну астрологію? Раз ви дивитесь це відео, раз ви перейшли в цей плейлист, який називається «Базовий курс ведичної астрології», окей, значить у вас якийсь інтерес є. Який? Дайте відповідь собі на це запитання. Також з вами на співбесіді ми цю тему будемо обговорювати. Це дуже-дуже важливо. Як правило, люди приходять з запитами якими? Хтось каже, ну якщо кажу, людина цікавиться ведичною астрологією, якимись езотеричними знаннями, скажімо так, ведична астрологія – це восьмий будинок. Значить, в неї є якісь глибокі внутрішні проблеми, потреби, які вона хоче їх закрити. Тому в першу чергу люди, які приходять на навчання, вони приходять на навчання для себе, для того, щоб розібратися зі своїми проблемами. Наступний рівень, коли людина розібралася зі своїми проблемами, ну, я також був, скажімо, проходив цей шлях, так, як він виглядав. У мене були певні проблеми, я з ними розібрався, потім спілкуюсь з друзями. Ну, ясна річ, якщо в мене такі проблеми, то друзі в мене такі самі, в них ті самі проблеми. Ну, і коли ми почали з ними спілкуватися, він каже, слухай, в мене такі проблеми. Я кажу, у мене було так, я рішав так, хоч підскажу як. Давай, розказуй. Я розказав одному, другому, третьому, п'ятому, потім мені дзвонять якісь люди, кажуть, Петро, нам вас рекомендували як хорошого ведичного астролога, хочемо до вас попасти на консультацію. І так я почав консультувати. От, далі я розігнався, і далі потім вже люди питають, а може ви навчаєте? От, навіть одна жінка, вона мені просто заплатила за перших 10 занять. От, я кажу, Петро, я вас вітаю, ви мій перший вчитель. Я такий, здрасте, я вас також вітаю, <laughs> ви моя перша учениця. От, так що отак мене учениця благословила на те, щоб я почав займатися викладацькою діяльністю, вчити людей. Так що так, тому пункт перший – розібратися з собою і ті проблеми, які ви розібрали, повірте, як мінімум 21-27 частина людей в цьому світі мають такі самі проблеми. Ну, тобто в Україні там десь 30-40 мільйонів людей, не знаю скільки точно, ну, грубо беремо. Да, що якщо тих людей порахувати, то ну, по накшатрах, якщо рахувати, то 1/27, да, тобто мінімум в Україні є 1 мільйон людей, хто має точно такі самі проблеми, як ви. Ну, так що, значить, це точно комусь потрібно, якщо кажу. Ну, то спочатку вирішимо свої проблеми, далі можна консультувати, можна запускатися як астролог працювати, як школу свою і так далі. От, для чого це важливо розібратися з цим питанням? Для чого? Да? От, тому що якщо ви не розібралися з цим питанням, дивіться, вам треба вчитися рік. Ну, якщо точно, то навіть 15 місяців, да? Тобто, ну, бо тому що у нас будуть ще якісь перерви, завдання. Це треба кожен тиждень так вкладатися. Добре, 10 годин, повірте, це немало.
Ну, причому кожен тиждень. Ну, якщо на роботу людина ходить 40 годин, плюс ще на навчання 10 годин в тиждень, це точно, це як мінімум, це така мінімалочка, да? Тобто, можливо, навіть більше. Розумієте, то куди? А далі ще треба, ну, ще щось робити, у вас ще якісь обов'язки є. Ну, то якщо ви середньостатистична людина, то ви ходите на роботу, у вас є там чоловік або жінка, є діти, є якісь інтереси, є якісь хобі. А тут на 15 місяців вам треба випасти з того режиму. Як? Ну, це трошки таки буде складно. Тому якщо у вас немає відповіді на це питання, треба знайти, розібратися. Ну, кажу, якщо ви дивитесь ці відео, якщо ви вже це відео дивитесь і шукаєте, маєте до цього інтерес, значить тоді буде все добре. Друге питання, з яким потрібно розібратися. Кваліфікація учня. Я говорив про те, що основна школа, з якої я починав навчання, і найбільше відношення до цієї школи, яку я маю, так, це є школа Шрі Джаганат Центр, так, засновником якої є Санджая Радх. Це є королівська школа ведичної астрології. Тепер в мене до вас виникає логічне запитання. Ви достойні учні для того, щоб я вам довірив ці знання? Ви цього достойні? Ну, знаєте, як ви прийдете пальці з нас скажете, да, я вообще просто тут самий офігенний учень, чи сама офігенна учениця, ну, точно не візьму на навчання. Кваліфікація учня, ну, ви маєте вчитися, добре вчитися. Ви зрозумієте те, що люди, які знають добре ведичну астрологію, вони можуть робити прогнози як для людини, от, знати її слабкі сторони. І не факт те, що ці знання людина використає по-доброму. Є люди, які, ну, щоб ви розуміли, є в Індії нумерологи, да? Тобто, коли індус побачив дату, коли ви приїхали, і номер вашого паспорту, цих дві цифри йому достатньо для того, щоб знати, скільки сьогодні на даний момент у вас є грошей та де вони лежать. Він не точно буде знати, да, що там, ну, там в такому-то місці. Він знає, що в тій стороні от така-то сума грошей, і він її знайде. Розумієте? Ну, ясна річ, поки він має можливість там, да, свій запас благочестя, він цим користується. Звичайно, запас благочестя закінчиться, і в нього почнуться проблеми, і то серйозно. От, тому тут треба розуміти те, що, знаєте, ну, опять же, такі люди деякі бояться, там, о, Петро, не виставляйте мою карту, нікому не показуйте. Я свою карту не боюсь виставляти. Я вам скажу чому. Ні одна відома людина не боїться виставляти свою карту. Перше, тупий цих знань не осилить, а розумний, який знає, він в вашу долю не буде влазити. Отак от все дуже просто. От, тому друге питання, з яким потрібно розібратися. Чи є ви достойним учнем для того, щоб я вас взяв на навчання? Подумайте, у нас буде з вами співбесіда, ми будемо з вами спілкуватися, і вам потрібно буде відповісти на цих два питання. Перше, для чого ви хочете вивчати ведичну астрологію? Друге, чи ви маєте достатньо рівень кваліфікації для того, щоб бути хорошим учнем і для вивчення ведичних знань. Конкретно в даному випадку це джйотіша, ведична астрологія. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео та на співбесіді.